М'ясо необхідне нашому організму, і про це будемо говорити сьогодні. Білок – це будівельний матеріал для м'язів та кісток, покращує травлення та роботу імунної системи. І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна і ви ще не підписалися на мій канал, зробіть це прямо зараз, знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! М'ясо – найпоширеніший продукт в раціоні сучасної людини. Найшкідливіше червоне м'ясо, особливо свинина. В ній багато холестерину, що є причиною серцево-судинних захворювань. Має значення спосіб приготування. Найкорисніше м'ясо, яке приготоване на пару, а найшкідливіше жарене, бо містить канцерогени, що є причиною виникнення онкології. Дуже шкідливий бекон. Це бокова частина свинини, вирощена за спеціальною технологією. Британський дослідницький інститут дослідження сто тисяч при вживанні всього двох шматочків бекону в день ризик смерті збільшується на двадцять відсотків. Наш скелет є складовою кісток. Сім продуктів, що відновлюють кістки. Тиква, горіхи, листя, зелень, жирні сорти риби мають багато вітаміну Д. Тунець, лосось, сир пармезан кальцію має в десять разів більше, ніж в молоці. Молюски, фасоля, соєві боби, А, Б, С, К – це все є і дуже корисні вітаміни, потрібні дуже нашому організму. Різноманітне та збалансоване харчування, шкідливі звички, більше рослинної їжі в раціоні покращує обмін речовин. Аеробні нагрузки дуже важливі і дуже потрібні. Шкідлива їжа, газовані напої для довгого зберігання додають фосфорну кислоту. Це коли вживати регулярно, то буде шкода. Біле м'ясо. Швидко скорочуються м'язи. Біле м'ясо, кролик, птиця. Двічі на місяць можна червоне. Говядина, свинина, баранина скорочує життя на одна ціла сім десятих років, а біле м'ясо продовжує життя. Індійка має багато амінокислот, яка розширює кровоносні судини. В сто грамах є півдобової норми білка. Тирозин, нейромедіатори, настрій покращує. Біле м'ясо і червоне – це корисні продукти, але головне тут знати міру.
Червоне м'ясо має білок міоглобін. Через це воно червоніє при контакті з повітрям. М'ясо дуже смачно і корисно, воно дає відчуття ситості на тривалий час, тож при розумному вживанні від нього точно буде тільки користь. Дякую за увагу, використовуйте дану інформацію.